Перед нами «Хижак» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, де на початку американські військові, коли знаходять базу в джунглях, файно гамселять росіян.
Stick around.
Москальня вибухає, кишки й порожні мізки розлітаються в різнобіччя.
Knock, knock.
Перший жахастик, дії якого відбувається вдень, та ще й в спеку. Група спецпризначенців має врятувати високопосадовця, якого тримають в полоні в'єтнамці, з паскудними росіянами, що курують процес. Все летить шкереберть, підстава, але це не головна їхня проблема. Місія з порятунку перетворюється на виживання в диких джунглях, адже в хащах вони зустрінуть найнебезпечнішого мисливця всесвіті, що жорстоко розправляється зі своєю здобиччю. Чи зможуть озброєні до зубів військові протистояти тому невидимому духу джунглів? Треба глипати, адже бойові сцени та напруження навколо персонажів тут вибухове. Щось невідоме їм протистоїть, те, чого вони не бачать, і тільки в кінці фільму хижак покаже свої зубки. Ото зібралися брати-сценаристи Джон та Джим Томаси й думку собі гадали, як би то створити таку особу, яка б могла перемогти Роккі, адже після всіх його поєдинків йому залишилось нокаутувати тільки марсіанина.
Creed doesn't know where he is. It's blind instinct. Balboa staggering. Balboa got to his feet and he made it. Rocky Balboa has shocked the world. He is the new.
Та й вирішили склепати чудовисько, для яких Сільвестр Сталлоне, тобто Роккі, просто амеба. Зразу захотілося взяти в фільм мегапопулярного та мускулистого здоровання Арнольда Шварценеггера,
I need your clothes, your boots, and your motorcycle.
стандартного героя бойовиків вісімдесятих. Відповідно, потрібно було знайти акторський склад поплічників Шварца, який буде відповідати його параметрам. Осьо Карл Ві з того самого Роккі, з якого все й почалось.
You're going down.
No, no way.
Здоровань Білл Дюк, що вже був з Шварценеггером на одному знімальному майданчику в «Командосі».
Fuck you, asshole.
Fuck you, asshole.
Й інші посіпаки. Ото проходять важкі тижні зйомок в спекотних мексиканських джунглях, повних кусючих комах. Всі кадри без хижака відзняті. Знімальна група в очікуванні костюму монстра, коли його привезуть. Приходить коробка з костюмом, вони її відкривають, а там гігантська червона гумова курка. Всі були в шокові. Виробництво довелося зупинити, щоб змінити дизайн монстра, адже в цьому костюмі неможливо бути швидким і спритним. Саме таким мав бути Жан-Клод Ван Дам. Кікбоксер мав зіграти хижака, адже ніхто не вміє так стрибати, як він. Через численні скарги, що в костюмі неможливо рухатися, та ще й сам актор взагалі не з'явиться в фільмі, як що так. Низький зріст майстра бойових мистецтв завжди махав ногами вліво й право, що не пасувало іншопланетянину. І саме головне, Ван Дам упустив дорогу маску монстра й розбив її. Трясця. Його звільнили з проекту, і слава Богу, адже перша версія чудовиська була жалюгідною. Диво якесь, що з того гармидеру вийшов шедевр жаху. Режисер Джон Мактірнан, що відомий по фільму «Міцний горішок», «Останній кіногерой» та «Тринадцятий воїн», поїхав випрошувати грошей в студії двадцяте століття Fox на інший дизайн костюму та дозйомку фільму. Минає час, і очікування всієї знімальної групи в палаючих джунглях виправдовуються. Арнольд Шварценеггер працював в «Термінаторі» зі Стеном Вінстоном, який зі своєю студією кінотворців спецефектів та гриму втілив в життя робота з майбутнього.
І порадив режисеру звернутися до нього, адже його Термінатор вражає. Трясця, все склалось як мало бути, і пан Вінстон береться за цю роботу. Режисер Джеймс Камерон, що працював з ним в Термінаторі, теж приклався до вигляду хижака. Чарівна усмішка з цими дивними щелепами кігтями та моторошний цукіт зубів, як в комах. Це ідея Кемерона. В результаті вийшла ідеальна маска та костюм, більш схожий до людини, але набагато громісткіший за неї. Тому потрібно було знайти актора-велетня, який міг би одягти цей грим на себе.
I am Predator, master of the universe.
What is you?
Кевін Холл якраз підходив. Прикольчик в тому, що навіть поруч з Шварценеггером він виглядав здоровішим і в рази вищим, що і зробило хижака могутнішим, порівнюючи з його супротивниками. Холлу було важко в таких погодних умовах та болоті лазити в тих обладунках, і через небачені старання режисер виділив йому епізодичну роль пілота гвинтокрила, який в кінці фільму забирає з джунглів вцілілих.
What the? My God.
Зверніть увагу на композитора Алана Сільвестрі, якого можна почути у всіх фільмах Роберта Земекіса.
How far you going?
Операторська робота теж на виші. Дональд Макелпайн, що знімав Мулен Руж, файно показав хижака на полюванні, як він вириває хребет з черепом зі своєї здобичі на фоні зелених темних безкінечних хащів. Є сцени, де розстрілюють місцеву фауну. Не переживайте, ніхто з тваринок не постраждав. Це наперед підготовлені макети рослин, які вибухали. Крім імпровізації акторів, кіношечка запам'яталася безсмертними фразами.
You son of a bitch. You're one ugly motherfucker.
Спочатку фільм сприйняли з холодним вітерцем, але з часом він став легендою, а сам персонаж є культовим.
Звісно, почалось сиквели, приквели, комікси, відеоігри, і це ніколи не зупиниться. І тільки за тридцять п'ять років зняли дійсно достойний оригіналу приквел. Здобич. Йоу, ось вгорі на нього огляд, гляньте. Вот такої. Не забувайте донатити на нашу армію та підписатися на цей канал, як на Ютубі, так і на Патреоні. Кошти з Патреону йтимуть на потреби нашої армії. Папуськи, йоу-йоу-йоу-йоу-йоу.